Мене звуть Віталій Прудиус, і я вітаю наших гостей цієї нової ефірної години. Це Дмитро Васильєв, президент розвиткової агенції досліджень та аналітики «Рада», політичний експерт. Пане Дмитре, моє вітання.
Вітаю вас.
І Андрій Рева, міністр соціальної політики дві тисячі шістнадцятого — дев'ятнадцятого років. Пане Андрію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Панове, в нас опитування триває, і для наших глядачів це повідомляю в ютуб-каналі, в телеграм-каналі. Долучайтеся, чи вірите ви, що зміниться ситуація із МСЕК після заяв Зеленського? Так, ні, частково. ер ен бе о з цього приводу пройшло, є перші рішення, от на Закарпатті теж там бачимо, звільнення відбувається. Ми про це в попередній годині, власне, завершували. Там звільнено керівника обласного МСЕК Веклинця, як повідомляє журналіст Глагола. Ну і також зараз в Хмельниччині там вони розбираються. Отже, панове, чи дасть все це результат, чи є ось ці звільнення, власне, тим ефектом, який, на який ви сподівалися, так, який стане рішенням цієї проблеми? Пане Андрію, пане Дмитре.
Давайте подивимося на попередні кампанії подібного штибу, а саме на кампанію проти е- керівників обласних Т Ц К.
Угу. Угу.
Я хочу нагадати, що президент Зеленський в, на початку дві тисячі двадцять другого року нагородив орденом одеського воєнкома Борисова. Тобто він, як це?
Ну, це до вторгнення, так?
Вторгнення відбулося, він його нагородив орденом. А потім вияснилося, що він, виявляється, не те, що не гідний ордену, а він корупціонер, і його тримають на сьогоднішній день в слідчому ізоляторі. І вся країна обговорює, що який поганий Борисов, що в нього там нерухомість там в Іспанії начебто, і так далі, і так далі, і так далі. Звільнили всіх керівників обласних Т Ц К, навіть яких призначили до цього буквально за місяць. Тепер у мене питання до всіх громадян України. Як ви вважаєте, тепер уже порядок там наведено, хабарі не беруть і корупції немає чи є?
Відповідального за це рішення призначили Залужного. Залужний відповідав за призначення нових голів Т Ц К.
Так це ж проблема не в цьому.
Це на нього було покладено.
Ну, хорошо, він, він все зробив, звільнили, призначили нових. Я задаю питання. Поміняли всіх керівників Т Ц К. Корупція зникла в Т Ц К чи не зникла? У мене запитання до громадян України. Я впевнений, що дев'яносто дев'ять відсотків вам скажуть, що все як було, так і є. Значить, проблема не тільки в людях, які роблять не те, що потрібно, але й в самій системі. А хто відповідає за систему мобілізації в Україні? Давайте почитаємо Конституцію України. Давайте почитаємо закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Там написано, що відповідальною особою є президент України Зеленський. І якщо в під, під підпорядкованих йому структурах творяться ці неподобства, То як може той, хто не справляється з наведенням порядку в своїй структурі, вимагати чогось від всіх інших? От ви кажете Т Ц К. Ну зараз звільнять керівників Т Ц К, зараз покажуть, вибачте, дам МСЕК, там, зараз покажуть, які ми всі там круті.
МСЕК, зараз про МСЕК ми говоримо.
Що далі? Чи будуть усунуті причини, усунені, які приводять до подібних речей? Це ж системна проблема, це ж не проблема одного якогось е, людини, яка щось не те робить. Це системна проблема. Почули ви хоч одну системну пропозицію, як побороти це явище в органах МСЕК?
Не почув, не почув.
Ну, є, ну вони ж очевидні. От сьогодні мене запитував ваші колеги з ОБОЗу. Я їм зараз сказав, як, як це повинна система працювати.
А як це вирішити?
Щоби не було того, що ми маємо. І тому, коли ви запитуєте, вірите чи не вірите, я кажу, вірю, не вірю, це, знаєте, ромашечку можна дергати і, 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 і гадати на цьому. Давайте подивимося, як в попередніх випадках, в аналогічних ситуаціях діяв президент і до чого це призвело. Якщо в Т Ц К навели порядок, то ми тоді кажемо, да, ну раз навели порядок в Т Ц К, значить в МСЕКах наведуть.
Пане Дмитро,
Ну якщо там залишилась ситуація та ж сама, незважаючи за зміну персоналій, значить висновок який? Не треба казати вірю, не вірю, треба сказати, буде так, як і попередній раз.
будь-які паралелі, вони все одно мають певну долю умовності, так? Тому що різні структури, різні завдання в них. Пане Дмитре, як ви вважаєте?
Ну, на рахунок вірю, не вірю, в політиці дійсно вірити не вартує. Потрібно подивитися на результати розслідування і рішення, які будуть прийняті. А, і, ну, дійсно розібратися з причинами. А в чому причина?
Угу.
І дати відповідь суспільству на це запитання.
Воно виглядає як кругова порука, бо прокурори там з інвалідністю, відповідно, там всякі інші правоохоронці з інвалідністю, всі один одного прикривають. Ну і, відповідно, так ця система влаштована.
Ну, ну тоді має бути певне рішення, і це рішення має бути пред'явлено суспільству.
Мафія. Це мафія.
Послухайте, якщо ми говоримо про те, що всі зв'язані, то я вам нагадую, що коли президента Зеленського спитали, чи є в Україні корупція, він сказав, все нема, вона вся виїхала.
Ні?
І якщо ця людина, очолюючи країну, абсолютно переконана в тому, що корупції нема, а ми сьогодні бачимо, що все кругом пов'язано, то скажіть, будь ласка, як він може перемогти корупцію, якщо він її не бачить?
А це коли він таке сказав?
Здравствуйте. Наприкінці двадцять третього року йому задали питання, чи є в Україні корупція. Він сказав, слава Богу, корупція вся виїхала, з грошима, він сказав, і ми зробимо ж це все, щоб вона залишилася там. Тому батальйон...
Це жарт, мабуть, був.
Ні, це на повному серйозі. І батальйон Монако може не переживати, їх ніхто сюди викликати не буде. Президенту я вірю, він зробить все, щоб вони там з грошима залишилися.
Угу. Е, пане Дмитре, погоджуєтеся чи ні, що корупція не вся виїхала?
Е, ну, по-перше, корупція є скрізь, е, і в демократичних розвинутих країнах цивілізованого світу в тому числі. Інша справа, чи це системна корупція, чи ні. В Україні, на жаль, є системна корупція. І е, поки що просто не, не забрані причини е, для того, щоб ця корупція, для того, щоб ця корупція в Україні не була системною.
Треба план перемоги над корупцією.
От, на жаль, вона є поки що системна.
А, але все ж таки, до деталей, давайте до конкретики, пан Андрію. От ви зазначили, що у вас є, ну скажімо так, бачення, як вирішити проблему по цим МСЕКам. От як, скажіть?
Корупційні схеми створюють люди. І задача людей, які керують галуззю, в даному випадку це міністр Ляшко, він несе пряму персональну відповідальність за те, що там відбувається. І він повинен був ламати ці схеми, уже декілька років перебуваючи на посаді. Якщо вас буде цікавити, я розкажу, як я боровся з схемами в своєму міністерстві і до чого, і які наслідки це мало. А от що ми говоримо про МСЕК? Як він називається? Медико-соціальна експертна комісія. Тобто призначають, визначають групу встановлення інвалідності і групу органи медицини. А хто платить?
Місцеві.
Ні, платить пенсійний фонд. Який вплив пенсійний фонд має на встановлення групи інвалідності? От якщо ми беремо польський досвід, призначили людину, встановили інвалідність. І ця справа потрапляє до їхнього ЗУС. У них є така структура, це пенсійний фонд. Там є ціла служба медична, яка перевіряє обґрунтованість призначення інвалідності. Як її можна перевірити? Ну, от уявіть собі, людина до сорока років нічим не хворіла, до, до лікарів не зверталась, і раптом в сорок років вона стала інвалідом. Може таке бути? Може. Інфаркт міг людину вдарити, інсульт. Вона могла отримати травму, вона могла отримати поранення, в Д Т П потрапити. Все ж може бути, правда? Але всі ці факти несподівані, коли людина була здорова, їх же можна встановити. Якщо це інфаркт, ангіографію провели, підтвердили. Якщо це інсульт, С К Т провели, перевірили. Якщо це травма на робочому місці, як у прокурора Олійника, який в дві тисячі п'ятому році зі стільця упав, повинен бути акт форми Н один, це виробнича травма, вона повинна бути встановлена. Ну він в дві тисячі п'ятому попав, упав, а в дві тисячі шістнадцятому через суд йому встановили інвалідність. Нормально? Далі. Перевіряю, коли, наприклад, хтось туди всуне неправильну е, е, ангіограму чи е, дослідження С К Т чуже, то у них є відповідні в пенсійному фонді структури. Будь ласка, пройдіть безкоштовно, ми хочемо пересвідчитися, що у вас є ця, це, цей діагноз. Далі, вибачте, коли у людини немає таких несподіваних речей, а її здоров'я погіршується, то це повинно бути в медичній історії. Значить, повинна бути електронна медична карточка на кожного громадянина України, правда? І будь-яке звернення до будь-якого лікаря, до будь-якої лабораторії, дослідження, все це повинно накопичуватися інформація в електронному реєстрі. Не можна звідти нічого вилучити, можна тільки додати. І тоді можна прослідкувати, що було з цією людиною. Не так, як сьогодні сімейний лікар вас запитує, чим ви хворіли в дитинстві? Боже мій. Да ось повинна бути електронна медична карточка, там все повинно бути.
І там все видно.
І, і останнє, вибачте, як в Азербайджані роблять? Я ж вивчав цей досвід.
О, цікаво.
От людина, наприклад, претендує на інвалідність. Вона пройшла, ліка-, лікарі направляють її на МСЕК.
Ну, в них республіка невелика, тому в них міністерство, як у нас, наприклад, область. Так? Таким чином, він направляє, його знеособлюють, і цю документацію в трьох екземплярах направляють в три різних райони. Куди не знаєш. І там МСЕК не бачить вас, не знає хто, дивиться документацію, перевіряє. І два сказали да, один сказав ні. Будь ласка.
Ну ось воно.
Повертається, єсть. Два сказали ні, один сказав да, є. Ви не домовитесь. Не позвоните, що ти мому признач, а я твоєму призначу. Це не працює.
Це хороше рішення.
Тому я хочу сказати, системні рішення можуть призвести до зміни ситуації. Якщо ви просто поміняєте голів МСЕК, вся система залишиться, і огірок стане солоним, якщо ви його кинете в бочку з розсолом. Те, що зараз пропонує Ляшко, ми скасуємо МСЕКи, ми передамо лікарням, оце називається імітація бурхливої діяльності.
Знаєте, що він каже? Я процитую. Найближчим часом у Верховну Раду планують внести законопроект, що стосується реформи ось цих експертизних органів. І основна мета – це цифровізувати МСЕК, щоб мінімізувати ці корупційні ризики. І станом на зараз перевірили вже майже дев'ятнадцять тисяч таких.
Це все бла-бла-бла. Що значить цифровізувати?
От цікаво, що це.
Ну що це? Ну написали ви довідку, а тепер буде в електрон.
Ну це як у Дії, там все буде електронно.
Що це змінює?
Угу.
Треба змінювати систему. А Ляшко цього робити не хоче. Тому що він, він теж абсолютно самоусунувся від цієї проблеми.
З ес бе у будуть. Угу.
Хто призначає керівників МСЕК?
Ну чому? Отут не погоджусь. Провели зустріч.
Секундочку. Хто призначає керівників МСЕК обласних?
А хто? Ну, в нас тут дискусія була в попередній годині.
Так.
Я е, чув таку інформацію, що все ж таки облрада на це впливає.
Обласна, голова обласної ради.
Голова обласної ради на це впливає.
Тепер скажіть мені, чому ця, чому ця скандал почався в Хмельницькій області?
Посварились там між собою.
Хто голова обласної ради в Хмельницькій області?
А хто там? Я, я чесно кажу.
А я вам скажу, Віолетта Олександрівна Лабазюк.
Слуга народу. Ні?
Ні, вона за майбутнє. А її чоловік рідний. Це її скільки? В тридцять шість років вона стала головою обласної ради, а її чоловік – народний депутат України, якого взяли на хабарі в сто п'ятдесят тисяч доларів і пред'явили підозру.
Да.
Розумієте? І щось воно так якось дивно получається, що почався скандал і зразу на прокуратуру наїхали. Правильно наїхали. Але підсвітили саме там, де потрібно тим, хто, напевно, стоїть за всім цим.
Да. Ляшко реагує. Він провів зустріч із представниками ес бе у і домовилися жорстко реагувати, власне, на хабарі.
Ну як вони можуть реагувати, як вони самі інваліди?
Буде ес бе у цим займатися. ес бе у буде цим займатися. Пане Дмитре, які ваші пропозиції? Як це змінити? Як налагодити? Бо складається враження, що Ляшко навіть не до кінця контролює і має вплив на ось цих голів МСЕКів, да, в областях. Якщо їх, на них впливає на їх призначення голова облради.
Він міністр.
Ви знаєте,
Він міг внести законопроект чи ні?
так він же зараз вносить.
От каже, що
Ви знаєте, е...
Порядок змінює?
змісту не знаємо.
Ну от бачите, вибачте, будь ласка, пане Дмитро, буду мовчати.
Змісту.
<laughs> Е, те, ви насправді ж, пане Андрію, все розказали. Ну, м- мені мало що додати е, ну, в ті приклади, які були наведені. Тобто є приклад Азербайджану, є приклад ну, і, е, Польщі, які були наведені. Чому б не ви- не використати найкращі практики? Причому не обов'язково, не обов'язково тільки європейських країн. Е, і це системні зміни. І от якщо дійсно в процес реформування пан міністр буде вносити саме такі пропозиції, то, можливо, це буде системна зміна. Тому що очевидно, що е, у нас є євроінтеграційний рух. Очевидно, що нам так або інакше потрібно пред'явити, е, е, які конкретні кроки в боротьбі з корупцією, системною корупцією, Україна зробила. Не тільки на папері, а в реальному житті. І е, ті приклади, які ми зараз обговорюємо, якраз, ну, підтверджують той факт, коли ми чуємо від наших колег, що у вас з корупцією все дуже погано, що мені, ну, чесно, чесно кажучи, оскомано вже е, слухати, як, як, як мені про це постійно говорять там за кордоном, або в Штатах, або наші європейські партнери розказують, що у вас там системна корупція.
Президента це дратує.
І воно це пов'язує з тим, що вони мало нам допомагають в нашій майбутній перемозі цього лютого ворога не тільки України, а й Європейського Союзу і демократичного цивілізованого світу. А, але, ну, слухайте, у нас має бути наша домашня робота. І це якраз от ті системні речі, про які ми зараз говоримо.
В попередній годині ми теж про це говорили, що це ще перший, перша зустріч, можливо, ветеранів, так, які отримали поранення е, на війні, отримали інвалідність з державою, як вона взагалі змінилася за роки війни, поки вони були на фронті. Пан, пане Андрію, це ж важливо, тому що ця система не просто там корупція, там хтось собі робить фейкову інвалідність, це те, що наші ветерани через неї проходять і бачать, як вона працює.
Знаєте, зараз, я перепрошую, зараз я віддам відповідь, але зараз от я читаю там, це при Порошенкові, це при Зеленському і так далі. Я вам покажу найчеснішого генерального прокурора України.
Ага.
Що?
Це пшон.
Римський сенатор. Що, Пшонка стайл навіть було.
Пшонка стайл, да. Ну це вже давно було.
Будь ласка.
Хто того пшонку пам'ятає?
А вже, вже забули, да?
Та забули, звичайно.
Так я нагадую, що е, оця гниль там, вона завелась дуже давно. І спроби її почистити при Порошенкові були, при Зеленському реформа Чумака.
Так грузини чистили. Грузинська там була команда в нас, яка...
А, а чому їх отак чистили? Той же Олійник, який зараз прокурор Хмельницької області. Він же ж, ну, коли розуму немає, то людина, знаєте, от потрапив ти вже в одне, в одну субстанцію, мовчи хоча б. Він почав описувати, що в нас двісті п'ятдесят людей працює, а тільки сорок дев'ять інвалідів. Не треба нас, так сказати, всіх ганити. А я, каже, особисто упав з стільця в дві тисячі п'ятому році, травму отримав. І в дві тисячі шістнадцятому вона привела до таких трагічних наслідків. То скажіть мені, будь ласка, він пише, що е, проходив я атестацію, і мені задавали питання на атестаційній комісії. Я їм відповів, і все нормально. А чого? Пам'ятаєте, як в тому анекдоті каже, е, ти хто, каже, я агент ка де бе. Зараз каже, я, я піду це саме, а ти за те, що мені анекдот розповів, підеш зі мною, значить, в органи. Той каже, ти знаєш, чим я від, ти від мене відрізняєшся? Той каже, чим? Та нічим. Отак і вони. Кому вони це розказують?
Там. Панове, я просто додам статистики до нашої дискусії. От, зокрема, МОЗ офіційно повідомляє, що, власне, більшість, хто отримав е, інвалідність у дві тисячі двадцять третьому році, це двісті тридцять тисяч осіб загалом отримала у минулому році, та е, більшість – це чоловіки. Зокрема, сто тридцять вісім тисяч – це чоловіки, дев'яносто дві з половиною тисячі – це е, жінки. Тобто, ну, таке непропорційне відхилення, але ми розуміємо, що тут можуть бути ветерани.
Війна, це ж, слухайте, слухайте, скільки там людей травмованих, покалічених.
Це ветерани, так. Mm.
Ми, ми що, не бачимо на вулиці?
Mm.
Тому я би до цієї цифри дуже акуратно підходив.
І вони стикаються з цією системою.
І не можна всіх отак, це що всі вони такі самі. Mm. Коли ми бачимо ці морди в прокуратурі, да, сорок-сорок два роки і по шістдесят тисяч гривень пенсії, це одна ситуація. Но з цими хлопцями їх порівнювати не треба. Отак, щоб у нас всіх давайте ми зараз, значить, гамузом і так далі. Ні. Я пам'ятаю, я був маленьким, їздили ми на, грали, значить, в Богодухові, їздили в Куп'янськ футбол грати і так далі. І от їдемо ми, значить, на півдорозі від Харкова, совхоз Горьковський. І там завжди стояв дід. Скільки пам'ятаю, от кожне літо. І ми його з собою брали, а він на одній нозі ветеран.
Mm.
І перший раз, коли ми його брали, запитуємо, що ж, куди ж ви їдете? Він каже, в Харків їду, на комісію, на цю комісію. А що таке? Так каже, переосвід... кожен рік він проходив без ноги переосвідчення. І хлопці питають, а що ж, ну тут ж, тут ж нога.
Це...
Він каже, переживають, щоб не виросли.
<laughs> Так, досить.
І ці, кожен рік його ми, значить, возили.
Пане Андрію,